Бажаємо вам натхнення, бажаємо, щоб Одеса стала для вас рідним містом, щоб ви мали змогу принести в нашу освітянську таку родину е, якісь свої здобутки, які ми мали на попередньому е, місці своєї роботи, щоб все вдавалося у нас в Одесі.
Дуже дякую вам, дякую за довіру.
Да.
Я
Дякуємо.
Підпишіть, будь ласка, Сергій Олександрович, диктуйте.
Олена Вікторівна, з протоколом ознайомлено.
Так, так.
З протоколом ознайомлено. Крапка. Заперечень та зауважень немає. Дата. Підпис, прізвище, ініціали.
Все, вітаємо. Дякую, колеги.
Дякую, дякую вам.
Дякую.